Знайшов? Ти ж підняв руку. Так. Ваня.
Гей, на видно колі, клени і тополі, та вишнева ніч гора, там прозорі тиші, квіти в місті пише, трави на сопілці гра.
Дякую. Так, а ну ще які слова ви підібрали, які засвідчують любов? Сашко.
Гей, на видно колі, ранки ясночолі, гори, ріки і поля, роки там ясніють, там сади рясніють, там співа моя земля.
Так, ось тут ви цими словами хотіли підкреслити, яку гарну природу, яку побачив автор Україну і каже, тут співає моя земля. Сашко ще знайшов, будь ласка.
Там співа моя земля. Я дарую людям, щирим, добрим людям, в радісний, щасливий день зорі України, квіти України, буду за квіти пісень.
Трошки голосніше для всіх діток, будь ласка. Чудово. А зараз знайдемо у творі рими. Співзвучні закінчення рядочків. Вася?
Гей, на видно колі, клени і тополі, там вишнева ніч гора.
Так. Угу. Ти собі додав ще, і там веснева ніч згора. Так, а хто, можливо, виправить Василька? Будь ласка, Даніела.
Гей, на видно полі, клени і тополі.
Так, дякую. Андріана.
Я дарую людям, щирим, добрим людям, радісний, щасливий день.
Так, добре. Ти додала ще в радісний щасливий день. Тут є рими. Да. Виправляємо, Андріаночку. Да. Хто може виправити? Хто? Вадим.
Я дарую людям, щирим, добрим людям.
Так, добре. Далі Сашко.
Яблунева солов'їна в моїм серці Україна.
Так, дякую. Єлізар.
Зорі України, квіти України.
Так, добре. Сашко.
Там мене співати вчила сила мати.
Так, добре, дякую. Дякую. З завданнячком ви справилися. Молодці. А тепер давайте ми прочитаємо цей віршик із захопленням. Пройдіться оченятами. Хто готовий? Є вже бажаючі? Є. Сашко, прошу. Ти починаєш, а там вже хтось тобі допоможе. Так, читати. Якщо ти готовий. Готовий захопленням? Будь ласка.
Гей, на видно колі, клени і тополі, там вишнева ніч гора, там в прозорій тиші квітень вірші пише, травень на сопілці гра.
Так, дякую. Так, хто продовжить роботу Сашка? Будь ласка, Ян.
Там дитинство весни, райдуг перевесла, там початок всіх шляхів, там мене співати вчила сива мати, бути щедрим батько вчив.
Так, добре, дякую. Діти, на початку уроку я вам казала, що це є поет-пісняр. Отже, його твори співають артисти. Давайте прослухаємо пісню «На добро» у виконанні Алли Кудлай, народної артистки України.
Тополі, клени і тополі, там вишнева ніч гора.
Напевно, прослухавши душевну пісню, яку проспівала Алла Кудлай, ми перейдемо зараз до наступного виду роботи. Попрацювали, трошки стомилися. Давайте візьмемося за руки і зробимо якусь хвилинку. Підтягнемося, підтягнемося, всі нічого.
Краще немає в світі, де волошкові квіти, там пролетіли сонячні літа. Там, де лани зелені, там, де казкові клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщина, Україно, ти моя земля, Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщина, Україно, ти моя земля.
Сідайте, будь ласка. Прекрасна наша батьківщина в кожну пору року, але найкрасивіша вона, напевно, восени. Відкрийте, будь ласка, віконечко. Повіяв вітерець, через відчинене наше віконечко залетіли листочки. Беріть їх, будь ласка.
Там і
Згрупуйтеся в групи і займіть свої місця. Згрупуйтеся в групи і собі займіть місця. Так, все. Так, ви сідаєте за свій стіл. Ви сядете. Так, що? Я рахуйся там до землі. До землі. Так, є. О, бачиш. Ага. Ти забрав у себе. Так, тобі ще кому не хватає. Все, виберіть собі місце, подивися, де твоє. Ні, в тебе не такий листочок, а ну глянь. Так. Угу. Все. Все. А зараз ми проведемо роботу в групах. У вас будуть завдання, які вам треба розв'язати. Але виберіть спочатку свого лідера і пригадайте правила роботи в групі. Будь ласка. Обрали швиденько лідера, швидесенько працюємо. Беремо ручку і працюємо. Групи вже готові відповідати на завдання, які були поставлені перед цілою групою. Лідер готовий. Будь ласка, яке в тебе було завдання? Будь ласка, читай. Дібрати.
Дібрати близькі за значенням слова до слів «моя країна».
Так, моя країна.
Україна, батьківщина, отча сторона, отча земля, рідний край, край.
Моїх. Край моїх, що?
Край.
Прадідів. Край моїх прадідів. Добре. Так, дякую. Так, які в тебе були завдання? Які у вас було завдання, будь ласка?
Яке поняття
Поняття викликає.
викликає у вас вислів рідний край?
Так, що для вас рідний край?
Тато, мама, домівка, село,
Вулиця.
вулиця, школа.
Школа, да? От ви вибрали таке собі поняття.
У нас було таке завдання.
Так. Хлопчики.
Опишіть
Словами.
словами, яка наша батьківщина. Велика, заможна, щедра, дорога, вітчизна, незалежна, мила, рідна, мила,
Незалежна. Рідна, мила. Ну і отут бачу
гостина.
гостинна. Хорошо. Так, і ваша група.
У нас було таке завдання, які найчарівніші слова ви б додали
Є тепло.
До слова.
до слова батьківщина?
Дякую. Так. Увага! Моя батьківщина
Моя батьківщина
миліша, да?
наймиліша,
Дорожча, бачу, написано. Яка? Чудово. Найкраще. Найкраще. Добре. Дякую. Ви справилися із своєю роботою, але я відчуваю, що ви трошечки робочий шум зробили на цьому. Давайте перейдемо до другої роботи і будемо більш злагоджено працювати. Наше завданнячко, дітки, попрацювати зараз у парах. Створіть собі пару. У вас на парті є завдання для вашої пари. Ти собі так, шукаєш пару. Так, можеш, можеш, можеш. Створіть собі. А що ви перейшли на цьому? Так. Яка? Так, все. Добре, добре, добре. Молодці, молодці, молодці.
Ми написали.
Дуже добре. А тепер сіли. Сіли на місця. Сіли на місця. У нас незручні, бо не було попарно діток нам. Так. Все, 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 швиденько. Все. Аліночка, сідай, будь ласка. Сідай. Хто вже справився з роботою? З роботою. Дуже добре. Піднімаємо руку. Так. Саша читає своє прислів'я, яке він склав разом з Дмитром. Увага! Увага!
Без верби і калини нема України.
Так, це дуже. А чого ж ви так спорили? Так, далі. Хто вже? Сашко.
Доглядай землю ніби.
Доглядай землю.
Землю як мати.
Так, добре. Ще хтось справився? Аня. Рідна.
Я вже без
Квіти, чудово. У вас прислів'я?
Жити вітчизну.
Служити. Добре. Далі ми будемо. Далі даєте мені листочки. Ми до своєї книжки звернемося не раз у бібліотеці і будемо вчитуватися в кожне прислів'я.
А наша Вадимна сказала.
Ну, я в книжці ми там знайдемо. Сідай на своє місце, будь ласка. Так, все. Ми передаємо нашому редактору, і він нам складе книгу. А в книзі ми знайдемо ще. Сашко, сідай, де твоє місце? Домой сідай.
А листочок треба?
Листочки там на цьому. Я вас не бачу, хлопчики. Валентин, сідай на місце.
Сідай, Валентин, сідай, сідай, так. Діти, скажіть мені, будь ласка, ви ж попрацювали, так, да, такими мають бути майбутні українці. Вони мають вистоювати своє, вони мають працювати і знати, що для них є головне. Це своя батьківщина, це родина, це рідна земля. Скажіть, будь ласка, а чи буває у людини дві батьківщини? Андрена?
Ні.
Ні. Ти вважаєш, що має бути одна батьківщина.
Одна.
А можливо, є інша думка? Є інша думка? Немає. А тепер займіть свою позицію. Ось у нас дві батьківщини, ось одна батьківщина. Так. Все, всі собі любимо свою батьківщину. Чудово. А тепер займіть свої місця на місці. Батьківщина у нас одна. Ви свою позицію нам сказали. Ви ще маленькі, а коли підростете, будете мандрувати світом і побачите, як кожен народ свою батьківщину шанує, береже, примножує її багатства. І тоді ви більше зрозумієте, що важить для вас ваша батьківщина. Ви маєте знати, що немає нічого милішого за рідний край, за рідну землю, за свою батьківщину. В якому образі ви уявляєте Україну? Нікіта?
Я
Я уявляю. В якому образі?
Я уявляю свою країну гарною.
Гарною що? Або хто?
Гарну нашу країну.
Що має бути? Гарна наша країна в образі чого, Даніел?
Дівчинка з вінком.
Дівчинка з вінком, це може бути ще, Сашко.
Калина.
Це може бути кущ калини, це може бути гарне дерево, тополя. Так, отже, давайте візьмемося ми за руки.
Ну що ж, виберемо ми серед наших дівчаток гарну дівчинку. Оце буде наша Україна. Образ України, гарної дівчинки у вінку. А ви прислухайтеся до свого сердечка і скажіть найзаповітніші слова своїй Україні. Я хочу, щоб моя країна була щасливою.
Я хочу, щоб моя
Країна
країна була чудовою.
чудовою.
Я хочу, щоб моя країна була гарною.
Одним словом. Так.
Я хочу, щоб моя країна була сильною. Я хочу, щоб моя країна була непереможною. Я хочу, щоб моя країна була гарна. Я хочу, щоб моя країна була чудова. Я хочу, щоб моя країна була щаслива. Я хочу, щоб моя країна була гостинна. Я хочу, щоб моя країна була сама гарна.
Саме найкраще.
Я хочу, щоб моя країна перемогла.
Я хочу, щоб моя країна була незалежною.
Я хочу, щоб моя країна перемогла.
Так, гарне бажання таке.
Я хочу, щоб Україна була багатою. Я хочу, щоб Україна була сильна. Я хочу, щоб Україна була найріднішою. Я хочу, щоб моя Україна була щедрою. Я хочу, щоб моя країна була мужньою.
Мужньою, так.
Я хочу, щоб моя країна перемогла. Я хочу, щоб моя країна була щедрою.
Щедрою. Дітки, якою буде наша країна, залежатиме від людей і від вас. Майбутнє країни у ваших руках. Що ми хочемо, щоб вона була заможною, багатою, щасливою, рідною для нас. Ми маємо про це постаратися. Одна батьківщина.
Двох не буває.
Місця.
Місця, де родились, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Україна, край мій рідний, і веселий, і сповідний, і великий, і багатий. Де є в світі кращі ріки, як Дністер, Дніпро, Славута, хто покине їх навіки, тому в серці вічна смута. Де є в світі кращі гори, де таке повітря свіже, де шумлять так гарно бори і хвилює спіле збіжжя. Де ясніше сонце світить, де гарніше зорі сяють, де
України, а голосніше. Від чого залежить майбутнє України?
Україна!
Завжди моя держава. Отже, моя країна Україна.
Україна!
Ви гарно працювали, ви плідно працювали. І ось за цю роботу наші вихованці старшої школи подарують вам медалі. Будь ласка, хлопчики і дівчатка, за вашу роботу. Все, розподіліться швидесенько і подаруйте медалі. Щасливі діти у такій гарній країні, як Україна. А ось, дітки, плід нашої праці. Все, що ми робили на уроці, ми помістили в цю книгу. Ми її передаємо нашій гості, бібліотекарю нашої школи. До неї ще звернемося не раз, до цих заповітних прислів'їв, до цих заповітних слів, і будемо пам'ятати, що навчає любити нас, нашу країну книга, вчитель, школа, батько і мати. Ваше домашнє завдання на наступний урок підготуватися до теми «Добрий день тобі, Україно моя». Я передаю книгу на зберігання у бібліотеку. Дякую, діти, за співпрацю. І послухайте два слова. Галина Миколаївна буде запрошувати вас частіше до
Я дуже вдячна вам за подарунок, який буде зберігатися у нашій шкільній бібліотеці. А зараз прошу звернути вашу увагу на виставку книг під назвою «Україна – єдина країна», з якою ви дізнаєтесь про давню історію України, державний устрій, символіку, природні багатства та культуру.
Печаті ілюстрований.
Кожна п'ять української землі окроплена кров'ю гетьманів України, які захищали нашу землю від численних ворогів. Тому українська земля свята, за неї боролися мільйони наших предків. Любіть Україну, як сонце любіть, і вітер, і трави, і води, і кожної хвилини любіть Україну свою, і ми будемо вічно з нею. Мені дуже приємно, що ви запросили мене на ваш урок, і буду рада бачити вас усіх у нашій шкільній бібліотеці з вашими новими ідеями, які ви поповните нашу книгу. А сьогодні мені хочеться всім вам побажати. Хай завжди вам світить сонечко, добро стука у віконечко, здоров'я на років багато і кожен день, щоб був як свято.
Дякуємо, Галина Миколаївна. Ну що ж, дітки, урок наш завершений. Дякуємо вам за співпрацю. Можете йти на перерву.